Щось незрозуміло, дивіться, тільки накинув і вже щось тіліпає. Дивіться, що робить. О, тут ти, ти що? Ти що? Не можу навіть піджати. Уа! Капець, дивіться, що робить. Ну що, друзі, привіт всім глядачам каналу Золотий Карась. І сьогодні, друзі, я буду шукати карася, як ви вже зрозуміли. Не хочу я окуня. От лід у нас досить грубий, як ви бачите. Вон є трохи рибаків. А я не хочу окуня, хочу карася. Зараз буду шукати, довбати, ходити, розповідати вам. Ну і якщо поставити лайк і комент, я його обов'язково знайду, по-іншому ніяк. Погнали! Так, друзі, перше зараз я йду в корчі під берег. Зараз тут понадовбую лунок між гіляками і буду виставляти декілька удочок на стоячу. Ось тут. Фух, отак от, друзі, трошки загрівся. Тепер виставляю декілька на стоячу вудочок і буду робити вудилище з літнім бічним кивком. Друзі, робив вудочку і от покльовочка. Як ви думаєте, хто? Карасик. Іди сюди. І ще й такий непоганий. Дістати не можу, дивіться, що робить. Стій. Ух ти. Дивіться, який красень. Уху-ху. Хорошо. Друзі, роздовбуємося. І ловимо карасиків. Як ви вже зрозуміли.
Так, а це значить, що треба ось тут роздовбати місцину. Як ви вже зрозуміли, десь він тут крутиться. Там теж було декілька покльовок. І от дивіться, бачите, о, минув гілячку. І от з-під гілячки майже одразу слідувала покльовочка. Зараз буду роздовбуватись тут більше. Саме в цьому місці шукати гілячки, корчики і наставляти більше вудочок і ловити карасів. Офігеть, друзі. Тільки виставляв глибину. Тільки виставляв глибину. Десь попав під гілячку. Минув її. І ось. Дивіться, значить, значить тут, друзі, карасик є під цими гілячками. Що ще дуже радує, тут дуже багато синьки, але зараз її тут я поки що, хе, поки що не бачу. Якщо її тут нема, це може бути лише одне, що тут стоїть більша риба, і синька сюди не підходить. А ну-ка, не думаю, що і в другий раз так вийде. Я ось так от попадав на гілячку, виставляв глибину і зразу ж була покльовочка. Дивіться, ніби, ну не знаю. Коротше, виставляємося і спостерігаємо. Дивіться, щось ніби було, не знаю. От, бачите, гілячка. Попадаю під ню і зразу тут слідувала покльовка. О! Готово. Ну, очікуємо знову на покльовки. Я вже понавиставляв тут вудочок, просто капець. Але гілячка ось тут, і от там були покльовки, тут іде гіляка. І під нею швидше за все карась і стоїть. Ну, ждем.
Друзі, покльовочка от. Це лисенька. Єсть. Єсть. Знов гарний карась. Ой! Бляха, мормишку відірвав. Офігеть. Це як я її так прив'язав? Ах, мінус один. І мінус одна. <laughs> Шкода. Карасик був такий непоганий. Значить, вони, друзі, тут є. Зараз я перев'яжу мормишку. Десь, може, була перебита, перецевочкана, не знаю я. Давно не ловив. Перев'язую і далі ловим. І так, друзі, зробив ось таку от вудочку з літнім бічним кивком, щоб потестувати покльовку на гру. Дивіться, морозець є. Лунки будуть зараз примерзати, вони вже примерзають. А от на гру можна спробувати когось тут спіймати. О, ось так це виглядає. Досить зручно. І підкидаємо, і опускаємо на дно. Так карасю, карася дуже добре привертається увага. Луночка карасьова. О! Блін, аж вириваю з рук. Тонка жилка, тонка жилка. Дуже тонка. Нащо я такі тонкі жилки ставлю, поясніть мені. Карась дуже і дуже гарний. О, це то монстр.
Дивіться на цей розмір. Подивіться. Я літом не скажу, що кожного дня такі ловлю. Оце то да. Оце то карасюшка. Кайф. Це, друзі, справжній кайф. Ще й на тонку жилку таких карасюгів ловити. Ну, думаю, ви мене розумієте. Оце то да. Жилочка, ну навіть і не знаю, у мене тут десь нуль десять швидше за все. От, може й того менше. А, це то лапті. Навіть і не знаю. Роздовбуватися не дуже хочу знову розлякувати, якщо карась сюди підійшов. Будемо сидіти на цих лунках. От, просидів пару хвилин і нічого. Що у нас тут по мотильку? Давайте. Там я йому більше мотиля, може краще спокуситься. Карась, як ви бачили, тут гарний. Yes! Yes, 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 yes. Стоять. Тільки подивіться на це красиво, дивіться. Ух, кайф. Друзі, просто кайф. На таку тонку мормишку, тонку жилочку. Це просто неймовірні відчуття. О!
Дивіться, щось незрозуміле. Ніби і задирає трохи, а ніби і затягує, неясно. Ну, схоже на карася. Лиш би дочекати, щоб... А, плотвичка. І так, друзі, це от, я думаю, в цьому місці буде остання моя рибка. Приїхав я сюди ближче до обіду. І в цьому місці так часто буває, що після обіду вже нічого не клює. Тому зараз будемо міняти місце і шукати рибку в інших місцях. Ну, це ще не закінчення. І так, друзі, на новому місці вже я. Зараз помаленьку виставимося і будемо пробувати знайти, відповідно, того ж самого карасика. Без карасика я нікуди. О, глибина тут така досить пристойна. Отлично. Виставляємо фух, декілька водилищ. І потім буду шукати, хто тут у нас є. Щось незрозуміло, дивіться, тільки накинув і вже щось тіліпає. Дивіться, що робить. О, тут ти, ти що? Ти що?
Ти що, ти що, ти що? Що у нас тут таке? Ніфіга не ясно. Карасюшка. Класний карасюшка. Тихо, малий. Бачили, тільки закинув. А ні, дивіться, коробчик. Тьфу. Друзі, невеличкий коробчик. Тільки кинув. Ай. Ну, я не знаю. На ваш розсуд скільки. Я собі думаю, десь грам п'ятсот до кіла. Ну, відповідно, такий піде зараз на волю. Опа. Іде, пливи, малий. Пішов підростати. О. Ну, але, як то кажуть, задоволення приніс. Так. Ну, не думаю, що вони тут ще будуть клювати, але от бачите, роздовбався так. Тут ямку знайшов. І от зараз будемо пробувати ще тут когось піймати. От дивіться, вон теж задирає щось. Незрозуміло взагалі. І дивлюсь, ось ці, от ці дві удочки щось там покльовує. Вон ті ні, зараз цю переставлю сюди. Ну і будемо ждати. О. Так, хорошо. Давайте подивимося, що він там з'їв. Дамо йому ще. Ось такий от, друзі, пучок. І давайте шукати.
Щось задерло аж. А я сплю. Опана. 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 Хтось гарний. Ух ти. Ух ти. Ух ти, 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 тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Так, піднімуся. Ах ти ж, йо-моє. Оце то да. Це вже не кіло. А, дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Тихо. Дивіться, ривки які, а? Не можу навіть піджати. Уа! Капець, дивіться, що робить. Вже руки-ноги трусяться. А, брати ці льоди. Хай поки походить. Тихо. Тихо. Тільки, тільки піджимаю до льоду і, і зразу тікає. Тільки чувствує, що його можуть спіймати. А, не дається, дивіться. Не дається підняти. Капець, блін, руки трусяться вже. А, та це, дивіться, який. Я не хочу зараз кольнути, і тоді вже йому, тоді вже його взагалі не, не дістану. Оба! Єсть. І, і це щось. Та ну нафіг.
Ще одного взяв.
Та вроді би не знаю. Щось взагалі не.
Та ні. <laughs> Так. О! Оцього, друзі, ми візьмемо. Я не знаю, щось те вудилище тянуть. А ну, давайте зразу в коменти його вагу. Приїду додому, зважу, скажу. О. Так, його на бік. А тут у нас що? Тут я навіть не знаю. Щось та й за щось зачепилося. Це певно, що як той тягав, вимотав геть всю жилку. О! Фух. Оце то да. Оце то адреналінчик. Так, добре. Фух. Виставляємо далі, будемо ждати ще. Десь я попав гарно на коропчиків. І тут переді мною я не знаю. Певно, що чоловік шість от сиділо, поздовбувало лід. А як бачите, не знайшли вони його. Так, що це таке? Щось непонятне. Опа. Опа. Хто такий? Ух ти! Окуньок настоячу. Гарний. От хто тут об'їдає мотилів. Такого навіть можна й взяти. Оп. А клював як карась.
Ну, друзі, як бачите, друге місце вже принесло навіть більше улову, ніж попереднє. Ждем ще. Так, друзі, щось підкинуло. Тільки от що? Надіюсь, не синька. Опа, задер, задер, задер. Ай, зійшов. Отак от. Тільки відійшов, сидів, сидів. На хвилин двадцять просидів. Нічого, тільки відійшов і от. Міг бути якийсь карасик. Ну, не коробчик точно. А от карасик. Оце треба така. Так, хто це в нас тут такий? І дивіться, ще окунь. От я не пойму, настоячу. Настоячу, друзі, клює окунь. Ось на цьому окуні, друзі, вже будемо закінчувати риболовлю. Зараз помаленько зберусь. І, друзі, як ви вже бачили, десь приблизно від обіда на одній річці я зловив карасів і потім приїхав після обіда сюди, от вже вечоріє. І як бачите, наловив непогано і коробчика, і карасів. Тобто рибалка моя сьогодні вдалася на всі сто. І буду всім вдячний за підтримку каналу, за лайки, коментарі. І кому відео було цікавим, підписуйтесь. І до нових зустрічей!